Громадська організація «Захист держави» пишається партнерством з тими, хто допомагає дітям, які постраждали внаслідок війни. Ці діти звикли бути сильними. Це вихованці ліцею-пансіону Seven Fields, де підростає покоління тих, чиє дитинство торкнулася війна, хто втратив батьків, перебував в окупації та втратив домівку. Але завдяки небайдужості об'єднаних любов'ю до цих дітей-патріотів, цього дня вони просто хлопці й дівчата, які сміються, мріють і радіють. Серед мальовничих гольф-полів Equides Club для них влаштували справжнє свято з розвагами, показовими стрибками і навіть навчанням від легендарного військового інструктора на позивний «Хасид». Він навчав хлопців і дівчат працювати в малих групах, евакуйовувати побратимів, підтримувати один одного як справжня команда. Такі дні – це набагато більше, ніж просто відпочинок. Це підтримка, довіра, відчуття, що поруч завжди є ті, хто піклується. Свято організували для вихованців сиротинця, створеного волонтеркою Оксаною Волжиною на позивний «Пума», жінкою, яка вже багато років присвячує себе дітям наших захисників. На базі приватної школи під Києвом, заснованої нею ще у дві тисячі сімнадцятому році, «Пума» створила навчально-реабілітаційний центр, де підростають діти бійців і знаходять турботу, тепло та віру в добро. І ця зустріч стала для них ще одним промінчиком підтримки і любові. Громадська організація «Захист держави» дякує партнерам за цю добру ініціативу, за те, що поруч із нашими дітьми є дорослі, які вчать, надихають і дарують віру. Бо турбота, навчання і підтримка – це також наша оборона. Оборона дитинства, надії і любові.